Привіт, весна мені сказала. Привіт, як рада бачити тебе. Я їй у відповідь послала, зима хай холод забере. Привіт, твій смуток відберу, поглянь, як землю розпирає, тебе до сонця поведу, весна до мене в очі заглядає. Кохана весно, подруго моя, підемо разом зустрічати диво, розмову бджіл, а десь зоря до місяця звертається красиво. Гніздо лелек чекає хазяїв, і пролісок хитається грайливо, краса бруньок, і шум ланів, і пташка заливається щаслива. Усе моє, все найдорожче в світі, весна, лани, і пролісок, і зоря, і шурхіт вітру між бруньок у вітті, моя Вкраїна і моя земля. В твоїх очах я потонула, в безодні почуттів весни вона, мабуть, мене почула, в бузках сховалася рясних. Кричу весні я, що кохаю, вона в тюльпанах пломенить, а я чекаю і чекаю. Коли ж мене хто схаменить? Немов дівча щоночі бачу оту твою блакить в очах, коли б же знать, чи щось я значу в твоїх до мене почуттях. З весною змовилися вмить, в бузках ховаємо любов, весняне небо і очей твоїх блакить тривожать душу знов і знов. Цілу ніч аж до самого ранку розмовляли зоря із зорею. В це я вірила з самого малку й гомоніла з зорею своєю. Цілу ніч від щедрот набухала весна, цілу ніч закипали бузки біля хати, вишні гілка, блідобіла рясна, вже зібралась зорю колихати. Цілу ніч аж до самого ранку розквітала весна біля хати, за хруща горобців чула сварку та просилася в травня її зачекати. Розквітала весна, гомоніла зоря, воювали хрущі з горобцями, зачекалась земля трударя, та дівчата тривожили весну своїми піснями. Весна довкола і краса, весна, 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 вона і щира, і рясна, вона моя, і сонячно ясна. Весна з надією прийшла і у ніжних променях любові. Моя весна мене знайшла, вона в моєму кожнім слові.
Сій квіти, друже, і люби Україну, люби своє і перше, і друге, свою навіки рідную родину. В часи лихії сій квіти, гарні ти завзято. Хоч бродять світом лиходії, а в тебе квіти, гріх казати. Сій квіти, й жито, і хліба у полі, сади, сади, й розмножуй бджіл, моли у Бога дітям щастя й долі, щоб мир стеливсь довкіл. Цвітуть сади, довкола квітнуть квіти, у хліба колос хилиться землі, в саду під урожаєм виснуть віти, і тільки добре буде у житті.